Дня всім! Мене звати Данилівська Надія. Я навчаюся у 10 класі Черняхівського ліцею номер 1. Ми хочемо запропонувати вашій увазі проект «Загальносвітова екологічна проблема цвітіння води». Тож можна сказати, що цвітіння водоростей – це явище збільшення популяції водоростей на водних екосистемах, як у прісних, так і в морських водах, навіть відомо як морське цвітіння або ж цвітіння води відповідно. Вперше про це явище згадував ще в 77-му році Пліній Старший. Дуже шкідливим є надмірне цвітіння води, яке значно погіршує гідрохімічний режим води, створюючи дефіцит кисню. Прошу звернути вашу увагу на фото Черняхівського ставка. На ньому ми можемо побачити, як активно тут розвивається цвітіння води. Проблема цвітіння води залишається актуальною. Водорості процвітають там, де є велика кількість двох поживних речовин – фосфору та азоту. Як правило, спричинені стоком ці речовини – це стічні води із земель та ферм, які вимиваються із них і добре просякнуті азотними та фосфорними добривами. У зв'язку з цим провідного методу набуває метод дистанційного моніторингу, який дозволяє нам встановити причини та наслідки розповсюдження цвітіння води на Житомирському водосховищі. Саме цвітіння води найбільше спостерігається на каскаді таких водосховищ, як Дніпро, Київському, Канівському, Кременчуцькому, Кам'янському, Запорізькому, Дністровському, Житомирському та Каховському водосховищах. Прошу звернути вашу увагу також на зображення цвітіння води за методом дистанційного моніторингу. Дистанційний метод моніторингу, іншими словами, це віддалений метод моніторингу, це відеоспостереження, яке використовує можливість передачі та відтворення зображень віддалено, також поза приміщенням установи. Якщо говорити про більш глобальні причини евтрофікації водойм, то можна сказати, що найбільш глобальні причини евтрофікації водойм на даний момент є глобальні велике потепління. Наступним фактором є також наявність мертвої органічної речовини. Також нам відомо, що водорості потребують великих мас повільної води. Значущим фактором цвітіння водоростей також являється роль світла. І не менш значущим фактором є також органолептичний фактор, тобто помутніння води також сприяє евтрофікації водойм. Якщо ж говорити про наслідки цвітіння води на водосховищах, можна сказати, що першим наслідком є загроза здоров'ю та життю людини. Тому що, як нам відомо, цвітіння водоростей виробляє токсини, які можуть завдавати шкоди організму людини. Наступним наслідком є загибель водних організмів. Нам відомо, що будь-який організм вижив, йому потрібен кисень для дихання. Риба та інші водні мешканці залежать від кисню, розчиненого у воді, і якщо його не буде, вони не зможуть нормально функціонувати та жити. Слідуючим так званим наслідком є мертві зони океану. Забруднення поживними речовинами може створити мертві зони у воді з невеликим вмістом кисню або ж і зовсім без нього, де водні мешканці не можуть вижити.
Прошу звернути вашу увагу на фото Мексиканської затоки. Тут ми можемо побачити, як активно тут розвиваються ціанобактерії і те, що вони охопили більшу площу Мексиканської затоки. Наступним наслідком є також навантаження на економіку, наявність водоростей ускладнює транспортування водними шляхами, що призводить до дорожчання засобів транспортування, таких як, наприклад, повітряний. Слідуючим і не менш важливим наслідком є також те, що водорості впливають на харчовий ланцюг. Іноді шкідливе цвітіння водоростей утворює токсини, які споживаються маленькими рибами, такі як риби та молюски, і можуть просуватися вгору харчовим ланцюгом і впливати на великих тварин. Прошу звернути вашу увагу на ці фото. Тут ми бачимо, як на першому фото у Британії багато морських левів викидається на берег для того, щоб вижити. Роблять вони це внаслідок того, що домоєва кислота виробляє токсини, яке називається домоєвою кислотою. Наступним наслідком є також кислотні дощі. Забруднення поживними речовинами в повітрі викликає кислотні дощі, які завдають шкоди озерам, струмкам, лиманам, лісам і лукам по всій країні. Необхідно продовжувати проводити заходи по очищенню водойм. Тож дозвольте зробити висновок. Забруднення води – це небажане явище, від якого зараз страждає світ. Це робить екосистему та біорізноманіття вразливими. Ми вважаємо, що інформування про забруднення води є відправною точкою для його припинення. Разом ми можемо врятувати наше довкілля від загибелі. Наше дослідження продовжується в рамках дистанційного методу моніторингу на кафедрі географії та екології ЖДУ імені Франка під керівництвом професора Гарбара Олександра Васильовича. Саме цей метод моніторингу дозволяє нам встановити динаміку розповсюдження води, динаміку розповсюдження цвітіння води на Житомирському водосховищі, дати оцінку прогнозу видозмін та розробити вироблення рекомендацій з їх усунення або ослаблення. Дякую за увагу! З вами була Надія.